День сто двадцять четвертий. Біблія, Книга Псалмів, Псалом сто шостий. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Хто здатний описати величні Господні діла, хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять справедливо. Згадай про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу, відвідай мене спасінням своїм, аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастям Твого народу, хвалився з Твоєю спадщиною. Ми грішили, як і наші батьки, творили беззаконня, діяли несправедливо. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя і бунтувались біля моря, біля моря Червоного. Але Він їх рятував задля свого імені, виявляючи свою всемогутність. Він звелів Червоному морю, і воно висохло, перевів їх по дну безодні, наче через пустелю, спас їх від рук ненависників, врятував їх з рук ворога, води покрили їхніх гнобителів, жодного з них не залишилося. Лише тоді повірили його словам, заспівавши йому пісню слави. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Вони дали волю своїй жадібності в пустелі, випробували Бога в безлюдних місцях. Він задовольнив їхні пожадання, але наслав на них виснажливу хворобу. У таборі вони запалали заздрістю проти Мойсея та Аарона, посвяченого Господу, то розступилася земля й поглинула Датана. Вона зімкнулась і над зборищем Авірона. У їхньому натовпі спалахнув вогонь, і в полум'ї нечестиві загинули. Вони зробили тельця під Хоривом, стали поклонятися литому ідолові, проміняли свою славу на подобу теляти, що їсть траву. Забули Бога свого Спасителя, котрий велике вчинив у Єгипті, дивовижне в країні Хама, страшні речі над Червоним морем. Вже сказав був про те, що їх знищить, якби не його обранець Мойсей, який став перед ним у проломі, аби відвернути його гнів і щоб він їх не знищив. Та недооцінили вони бажаний край, не повірили його слову, нарікали в своїх наметах, не прислухались до Господнього голосу. Тоді він підняв на них свою руку, щоб уразити їх у пустелі, розкидати їхніх нащадків серед народів, розпорошити їх по країнах. Вони приєднались до Баал-Пеора, їли жертви, що приносили для неживих, викликали своїми вчинками Божий гнів, через що серед них почала ширитися смертельна пошесть. Тоді піднявся Фінеес, учинив суд, і покарання пошестю зупинилось. Йому це було зараховано в праведність, з покоління в покоління, навіки. Вони прогнівили Бога біля вод Меріви. Тут через них постраждав і Мойсей, оскільки люди так засмутили його духа, що вирвалось з його уст необачне слово. Вони не знищили народів, про яких говорив їм Господь, а змішалися з язичниками, перейнявши їхні звичаї. Вони служили їхнім ідолам, які стали для них пасткою. Вони приносили в жертву демонам своїх синів і своїх дочок, проливаючи невинну кров, кров власних синів і дочок, яких вони приносили в жертву божищам Ханаану. Таким чином земля була осквернена кров'ю. Вони опоганились своїми вчинками, загрузли в своєму блудстві. Тому запалав Господній гнів на його народ. Він відчув огиду до свого спадку і передав їх у руки інших народів. Над ними запанували ті, котрі їх ненавиділи. Їхні вороги гнобили їх, впокорюючи під свою владу. Багато разів він визволяв їх, однак вони й далі виявляли впертість у своїх намірах, а тому зазнавали приниження через свої беззаконня. Дивлячись на їхні страждання і слухаючи їхнє волання, він співчував їм, адже він пам'ятав про свій заповіт, змилосерджувався у своїй безмежній любові. Він викликав співчуття в усіх тих, котрі їх тримали в полоні. Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, хвалитися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку, і весь народ нехай скаже Амінь. Алілуя. Перша книга Самуїла. У попередніх розділах. Зустріч Самуїла і Саула. Саул оголошений царем. Розділ одинадцятий. Незабаром виступив амонієць Нахаш і вчинив облогу проти Явеша Гілеадського. Всі мешканці Явеша запропонували Нахашу: «Уклади з нами угоду, і ми будемо служити тобі». Але амонієць Нахаш відповів: «Гаразд, я укладу з вами угоду за умови, що вийму з кожного з вас праве око і наведу цим ганьбу на весь Ізраїль».
Старішини Явеша сказали йому: «Дай нам семиденну відстрочку, щоб ми відправили посланців у всі околиці Ізраїлю, і якщо ніхто не прийде нам на допомогу, то ми віддамося тобі». Коли ж посланці прибули в Гіву Саулову і про все розповіли народові, то весь народ учинив лемент і заплакав. Тим часом Саул якраз йшов позаду своїх волів з поля, і Саул запитав, що сталося з людьми, що вони плачуть. Йому розповіли все, що сказали гінці з Явеша. Коли Саул почув про ті події, на нього зійшов Божий дух, і він запалав великим гнівом. Саул взяв пару волів, розрубав їх на частини і через послів розіслав у всі Ізраїлеві поселення з наказом: так буде вчинено з волами того, хто не піде на війну разом із Саулом і Самуїлом. Всіх людей охопив Господній страх, тому вони вирушили як один чоловік. Саул оглянув зібраних у Безеку. Мужів Ізраїлю виявилось триста тисяч і тридцять тисяч мужів із Юдиного племені. Він наказав посланцям, які прибули: «Скажіть мешканцям Явеша Гілеадського так: завтра, щойно пригріє сонце, чекайте порятунку». Посланці ввійшли в місто і повідомили про це мешканцям Явеша. Ті дуже зраділи. Після цього явеські мешканці сказали Нахашу: «Завтра ми вийдемо до вас, робіть з нами, що захочете». Проте наступного дня сталося ось що. Саул розділив народ на три загони, які вдосвіта раптово проникли всередину ворожого табору і розбили амонійців. Перше ніж пригріло сонце, в результаті залишки їхніх людей настільки розпорошились, що навіть не було двох разом. Тоді народ сказав Самуїлові: «Назви тих людей, котрі говорили, хіба ж то Саулові над нами царювати? Видай тих людей, і ми їх стратимо». Але Саул сказав: «Сьогодні не помре ніхто, адже в цей день Господь подарував Ізраїлю спасіння». Самуїл звернувся до народу з закликом: «Ходімо, вирушаймо в Гілгал, і там відновимо царство». Тож увесь народ вирушив у Гілгал, і там перед Господом у Гілгалі проголосили Саула царем. Там же перед Господом були принесені подячні мирні жертви. Це була велика радість як для Саула, так і для всіх мужів Ізраїлю. Розділ дванадцятий. Тоді ж Самуїл промовив до всього Ізраїлю: «Ось я виконав ваше прохання в усьому, що ви мене просили, і поставив над вами царя. Від сьогодні вашим провідником буде цар. Що ж до мене, то я вже досяг похилого віку, посивів. Між вами залишаються мої сини, я був вашим провідником з молодих літ і дотепер.
І нині я стою перед вами, засвідчіть зараз перед Господом і перед його помазаником, у кого я взяв вола, в кого відібрав я осла, кого з вас я пригноблював, чи, може, кого я скривдив, з чиїх рук я взяв хабара, аби на його провину закрити свої очі. Скажіть, і я вам усе поверну. Але вони відповіли: ні, ти нас не пригноблював, нікого не кривдив і ні від кого нічого не взяв. Тоді він промовив до них: Господь є свідком щодо вас, крім того, сьогодні є свідком і його помазаник, що ви не знайшли проти мене нічого поганого. А люди відповіли: так, вони є свідками. І Самуїл продовжував говорити до народу: пам'ятайте, це є той самий Господь, який дав вам Мойсея та Аарона, і котрий вивів ваших батьків з єгипетського краю. Тепер же приготуйтесь, і я свідчитиму проти вас перед Господом щодо всіх Господніх добродійств, які він учинив для вас і для ваших батьків. Коли Яків опинився в Єгипті, і ваші батьки волали до Господа, то Господь послав Мойсея та Аарона і випровадив ваших батьків з Єгипту і поселив їх у цім краю. Але коли вони забули Господа, свого Бога, то він віддав їх у руки Сісери, полководця Хацорського війська. Пізніше вони потрапили в руки филистимців та в руки моавського царя, котрі воювали з ними. Тоді вони заволали до Господа, говорячи: ми згрішили, оскільки залишили Господа і служили Ваалам та Астартам. Благаємо, визволь нас з рук наших ворогів, і ми обіцяємо служити Тобі. Змилосердившись, Господь послав Єруваала, потім Бедана, Варака, Єфтаха і Самуїла, визволяючи вас з рук ваших навколишніх ворогів, і ви жили в безпеці. А нещодавно, побачивши навалу амонійського царя Нахаша, який виступив проти вас, ви мені сказали: не так має бути, нехай над нами владарює цар, хоч вашим царем є Господь ваш Бог. Так от тепер маєте царя, якого ви собі обрали та якого домагались. Господь поставив над вами царя, сподіваючись при цьому, що ви будете боятися Господа і будете йому служити, що будете слухатись його голосу і не будете противитись велінням Господа, що ви будете разом зі своїм царем, який владарює над вами, йти за Господом вашим Богом. Однак, якщо ви не будете слухатись Господнього голосу і почнете противитись наказам Господа, то Господня рука буде спрямована проти вас, як була проти ваших батьків. Тепер же будьте уважні і побачите велике чудо, яке Господь учинить перед вашими очима. Ось тепер пора жнив пшениці, але я попрошу Господа, і він пошле грім і великий дощ, з чого ви переконаєтесь і зрозумієте, яке велике зло ви вчинили перед Господом, жадаючи для себе царя.
Отже, Самуїл помолився Господу, і Господь того ж дня послав громи та велику зливу, так що весь народ дуже налякався Господа і Самуїла. Тоді всі люди почали благати Самуїла: «Помолися за твоїх слуг до Господа твого Бога, щоб нам не померти, адже ми до всіх наших гріхів додали ще одне зло – глися собі царя». І Самуїл сказав народові: «Не бійтеся, ви справді вчинили все це зло, але хоча б надалі не залишайте Господа, не ухиляйтесь від його шляху і служіть Господу всім своїм серцем. Не прихиляйтесь до примарних ідолів, які не приносять жодної користі та які не можуть спасати, оскільки вони ніщо. Адже Господь заради свого великого імені не залишить свого народу, позаяк зволив Господь зробити вас своїм народом. Що ж до мене, то я в жодному разі не допущу гріха перед Господом, аби перестати молитися за вас, вказуючи при цьому вам добру і вірну дорогу. Лише шануйте Господа і служіть йому щиро від усього свого серця, пам'ятаючи, які величні справи вчинив він заради вас. Але якщо ви вперто будете чинити зло, то загинете і ви, і ваш цар. Новий Завіт. Перше послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі про подружнє життя, поведінка християнина, поради дівчатам і вдовам. Розділ восьмий. А щодо ідольських жертв, розуміємо, що ми всі маємо знання. Проте знання приводить до зарозумілості, а любов збудовує. Якщо хто вважає, ніби щось знає, то він нічого не знає так, як належить знати. Але хто любить Бога, той був пізнаний ним. Адже про їжу, яка приноситься в жертву ідолам, знаємо, що ідол у світі ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного. Якщо і є так звані боги, чи то на небі, чи то на землі, оскільки є багато богів і багато володарів, то для нас один Бог, Отець, від якого походить усе і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього, і один Святий Дух, у якому все, і ми є в ньому. Та не у всіх таке знання, адже деякі, призвичаївшись до ідолів, ще й досі їдять так, наче споживають ідольські жертви, і їхнє сумління, будучи немічним, опоганюється. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Та вважайте, щоби це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Адже коли хто бачить, як ти, маючи знання, перебуваєш в ідольській святині, то хіба його сумління, яке є немічне, не буде заохочене їсти ідольські жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер.
Таким чином, коли ви грішите проти братів, вражаючи їхнє немічне сумління, ви грішите проти Христа. Отже, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата.